Перемога. Недовго й проспала Марі тієї місячної ночі, як її збудив чудний гуркіт, що ніби долинав із кутка спальні. Ох, це миші, знов прийшли миші! Злякано крикнула Марі і хотіла збудити матір, але враз заніміла, руки й ноги в неї немов одібрало, бо тієї миті вона побачила мишачого короля, що вилазив із дірки в стіні. Очі його метали іскри, сім корон виблискувало на семи головах. Ось він розігнався і вискочив на столик, що стояв біля самого ліжка Марі. Хі-хі-хі, віддай мені, мала, цукерки, віддай марципана, а то я розгризу твого лускунчика, розгризу. Так запищав мишачий король, страхітливо заклацав, заскриготав зубами і шаснув назад у нору. Його поява страшенно налякала Марі. Вона встала вранці бліда і така схвильована, що не могла вимовити й слова. Їй дуже кортіло розповісти матері, чи Луїзі, чи бодай Фріцові, яка пригода з нею трапилась, але вона подумала: хіба мені хто повірить? Ще й висміють мене. Одне Марі знала тепер напевне: щоб урятувати лускунчика, вона повинна віддати свої цукерки й марципана. Тому ввечері вона всі їх, скільки мала, поклала під шафу. Вранці мати сказала: «Не знаю, де в нас у вітальні взялися миші. Глянь, Марі, поїли всі твої цукерки». Справді, від цукерків Марі нічого не лишилося, тільки марципан з начинкою не припав до смаку ненажерливому мишачеву королеві. Але й його довелося викинути, бо він був понадгризуваний з усіх боків. Марі нітрохи не шкодувала за тими ласощами, навпаки, в душі вона була рада, бо гадала, що тепер її лускунчик урятований. Та як же вона вжахнулася, коли другої ночі знов біля самих її вух запищало й засвистіло. Ох, мишачий король був знов тут, як тут, і ще страхітливіше, ніж минулого разу, іскрилися його очі. Щоночі мишачий король приходив у кімнату до Марі і поїдав усі її солодощі, псував іграшки, вчиняв безлад у шафі і вимагав нових речей. Мишачий король ставав дедалі жорстокішим, і дівчинка не знала, що їй робити, аби врятувати лускунчика.
Отак, плачучи й побиваючись, Марі помітила, що в Лускунчика цієї ночі на шиї з'явилася велика кривава пляма. Вона обережно взяла його з ліжечка, дістала свій носовичок і заходилася витирати пляму. Та як же вона здивувалася, коли раптом відчула, що Лускунчик у неї в руці потеплішав і ворухнувся. Вона швиденько поклала його назад у шухляду. Тоді Лускунчик розтулив рота і на превелику силу прошепотів: «Ох, вельмишановна мадмуазель Штальбаум, незрівнянна моя приятелько, скільки ви всього зробили для мене. Ні, годі вже, не треба жертвувати ані книжками, ані новою сукенкою, тільки дістаньте мені шаблю. Дістаньте шаблю, а про все інше я вже подбаю сам». На цьому його мова урвалася, очі, в яких щойно прозирав глибокий смуток, знов застигли і погасли. Проте Марі не вжахнулась, а навпаки застрибала з радощів, бо тепер вона знала, як урятувати Лускунчика без тяжких жертв. Але де роздобути для нього шаблю? Фріц допоміг Марі знайти шаблю в одного зі своїх солдатиків, і чарівні події продовжилися. Тієї ночі Марі не могла заснути з ляку й тривоги. Опівночі їй здалося, ніби з вітальні долинає якийсь дивний гамір, бряжчання й шурхіт. Враз почулося «Квік!». «Мишачий король, мишачий король!» – крикнула Марі і нажахано схопилася з ліжка. Все затихло. Але незабаром хтось тихесенько постукав у двері, і тоненький голосок сказав: «Найясніша мадмуазель Штальбаум, відчиніть двері і не бійтеся, я несу вам радісну звістку». Марі впізнала голос молодого Дросельмаєра, накинула сукенку і миттю відчинила двері. Лускунчик стояв біля порога, в правій руці тримаючи закривавлену шаблю, а в лівій – свічечку. Побачивши Марі, він став на одне коліно і мовив: «Завдяки вам, о панно, тільки завдяки вам, я подолав зухвальця, що зважився глумитися з вас, бо ви додавали моєму серцю лицарської відваги, а моїй руці – сили. Підступний мишачий король лежить порубаний і сходить кров'ю. Явіть таку ласку, о панно, прийміть трофеї з рук відданого вам до смерті лицаря».
І Лускунчик надзвичайно спритно струснув сім золотих корон мишачого короля з лівої руки, на яку вони в нього були нанизані, і простяг їх Марі. Вона з великою радістю прийняла подарунок. Тоді Лускунчик підвівся і сказав: «О, найясніша мадемуазель Штальбаум! Тепер, коли ворога подолано, які дива я міг би вам показати, якби ви погодились пройти зі мною кілька кроків. О, погодьтеся, найясніша мадмуазель, погодьтеся!» Лускунчик запросив Марі до чарівного різдвяного лісу, і там її очікували різні дива. Потім вони потрапили до столиці, де в марципановому замку на них чекали королівни, сестри Лускунчика. Довкола пахло квітами і солодощами. А Лускунчик розповідав про свої пригоди, про страхітливу битву з військом мишачого короля, про те, як він через боягузтво своїх загонів зазнав поразки, як потім огидний мишачий король хотів будь-що перегризти його, і як Марі його врятувала. Дівчинка знов заснула щасливим сном. Кінець. Гуп! Бабах! Марі впала з безмежної високості. Оце було падіння. Але вона відразу розплющила очі і побачила, що лежить у своєму ліжечку. Був білий день, над нею стояла мати і казала: «Хіба можна так довго спати? Сніданок давно вже на столі». Ви, мабуть, уже зрозуміли, мої вельмишановні слухачі, що Марі, геть приголомшена всіма тима дивами, які побачила, врешті заснула в залі марципанового замку, і пажі, чи навіть самі королівни, принесли її додому і поклали в ліжко. Ох, мамо, люба мамо, де тільки мене не виводив цієї ночі молодий пан Дроссельмаєр, скільки я всього гарного побачила. І вона розповіла все майже так само докладно, як щойно розповідав я, а мати слухала її і дивувалася. Тобі снився довгий, дуже гарний сон, люба доню, але тепер викинь усе це з голови. Марі вперто запевняла, що бачила все це не вві сні, а насправді. Тоді мати повела її до шафи з іграшками, взяла лускунчика, що, як завжди, стояв у третій шухляді, і сказала: «Як ти могла подумати, дурненька, що ця дерев'яна нюрнберзька лялька може говорити і рухатися?»
Але ж я твердо знаю, мамо, що цей маленький лускунчик – молодий пан Дроссельмаєр з Нюрнберга, небіж хрещеного. Почувши це, батько й мати зареготали. Марі мало не заплакала. Ви ось, тату, смієтеся з мого лускунчика, а він так гарно називав вас. Коли ми прийшли до марципанового замку, і він відрекомендував мене своїм сестрам королівнам, то сказав, що ви вельми достойний радник медицини. Батьки зареготали ще дужче. До них приєдналась Луїза і навіть Фріц. Тепер уже, звичайно, бідолашна Марі не могла нікому й слова сказати про те, що переповнювало їй серце. Бо ви, певне, і самі розумієте, що вона не могла забути тих чудових, незвичайних пригод, які їй довелося пережити. Говорити про свої пригоди Марі більше не зважувалася, проте образи тієї дивовижної, чарівної країни оточували її на кожному кроці. Вона чула приємне, лагідне дзюрчання, ніжні мелодійні звуки, бачила все знов, тільки-но починала про нього думати, і замість гратися, як бувало раніше, могла сидіти годинами тихо й непорушно, заглибившись у себе, через що її тепер усі прозивали малою мрійницею. Одного разу хрещений знов лагодив годинника у штальбаумів. Марі сиділа біля шафи з іграшками і, заполонена своїми мареннями, дивилася на лускунчика. І враз у неї вихопилося. Ох, любий пане Дроссельмаєре, якби ви насправді жили, я б не погордувала вами, як королівна Пірліпат, за те, що ви через мене втратили свою вроду. Почувши її слова, хрещений крикнув: «Ну-ну, пусті химери!» Та тієї миті щось так затріщало й загуркотіло, що Марі зомліла і звалилась додолу. Коли вона опритомніла, коло неї упадала мати й казала: «Ну як можна було звалитися зі стільця, така велика дівчинка? До пана старшого радника суду приїхав із Нюрнберга небіж і завітав із ним до нас. Будь же чемною». Марі звела очі. Хрещений знов начепив скляну перуку, надяг жовтий сюртук і всміхався дуже вдоволено. А за руку він тримав хоч і невеликого, але дуже стрункого хлопця, білолицього, рожевощокого, в розкішному червоному сурдутику, шитому золотом, у білих шовкових панчохах і черевиках, із гарненьким букетом, пришпиленим до жабо.
Волосся в нього було бездоганно накручене і напудроване, а вздовж спини звисала чудова коса. Маленька шпага при боці так блищала, наче була всіяна коштовними каменями, а під пахвою він тримав шовкового капелюха. Хлопець виявив свою доброзвичайність уже тим, що подарував Марі багато гарних іграшок, а головне – пречудового марципана і такі самі фігурки, як у неї погриз мишачий король, а Фріцові розкішну шаблю. За столом чемний гість лускав для всіх горіхи, навіть найтвердіші його не лякали. Правою рукою він клав горіха в рот, лівою смикав себе за косу, і лусь, шкарлупа розколювалася в друзки. Марі почервоніла, побачивши чемного хлопця, а коли після обіду молодий Дросельмаєр запропонував їй пройтися з ним у вітальню до шафи з іграшками, вона геть спаленіла. «Гуляйте собі, діти, тільки не сваріться. Всі мої годинники йдуть добре, тому я не бороню вам», – сказав старший радник суду. Тільки-но молодий Дроссельмаєр лишився наодинці з Марі, він опустився на одне коліно і мовив: «О, незрівнянна мадмуазель Штальбаум! Ви бачите біля своїх ніг щасливого Дроссельмаєра, якому ви на цьому самому місці врятували життя. Ви ласкаво сказали, що не погордували б мною, як мерзенна королівна Пірліпат, якби я через вас зробився потворою. І я зразу ж перестав бути нікчемним лускунчиком і повернув собі давній, не найгірший вигляд. О, найдорожча мадемуазель! Ощасливте мене своєю неоціненною рукою. Поділіть зі мною королівство і корону. Будемо разом володарювати в марципановому замку, бо я тепер там король. Марі підвела хлопця і тихо сказала: «Любий пане Дроссельмаєре, ви лагідна, щира людина, та ще й королюєте в чудовій країні, заселеній дуже милими, веселими людьми, тому я згодна, щоб ви були моїм нареченим». І Марі зразу ж стала нареченою Дроссельмаєра.
Кажуть, що через рік він приїхав по неї в золотій кареті, запряженій срібними кіньми, і забрав у своє королівство. На весіллі в них танцювало двадцять дві тисячі найкращих фігурок, оздоблених перлами і діамантами. І Марі начебто ще й досі королює в країні, де всюди можна побачити, якщо тільки в тебе є на це очі, блискучі різдвяні гаї, прозорі марципанові замки, одне слово, найдивовижніші, найчудовіші речі. От і уся казка про Лускунчика і мишачого короля.